Доброго дня! Перед вами е, самий дешевий з повноцінних пилосмоків Einhell. Називається T C V C дев'ятнадцять тридцять S. Е, чому він повноцінний пилосос? Я рахую, що повноцінні нормальні будівельні пилососи, вони мають обладнані ось таким складчатим фільтром. Якщо складчатого фільтру немає, якщо там якісь мішки або мембрани, е, заміняють складчатий фільтр, е, це не будівельний пилосмок. Е, Хоча тут і немає розетки для інструменту, але, як на мене, у нього досить, досить гарна тяга, і він е, справиться для прибирання е, сміття е, після ремонту. Крім того, він, можливо, йде в комплекті ось такий мішочок, який знімається складчатий фільтр, одягається мішочок, для, е, щоб не розбризувалась вода, щоб не попала в двигун. Він може збирати воду, і потім цю воду можна е, зливати. Крім того, навіть е, тут є цепочка, бачите, вон цепочка, для того, для це заземлення. Навіть таке є. Е, Він недорогий, як на мене, Einhell дає два роки гарантію на цю техніку. Ну, пристойна техніка за пристойні кошти. Комплектується шлангом довжиною два з половиною метра. Шланг тут досить зручно цепляється. Треба отак він і фіксується. Він не виходить, він прокручується, нема в мене претензій. Втім, в комплекті йдуть ще три ось такі трубочки, широка насадка, вузька насадка і перехідничок. Якщо ви, вам е, дуже широка насадка, це можна її надіти і на менший діаметр якісь насадки одягати. Все дуже зручно, все, е, нема в мене до нього, в принципі, за таку вартість нема в мене ніяких претензій до цього пилосмоку. Так що можете звертатися і до мене, і взагалі до любого з ділерів е, Einhell для того, щоб купляти дані пилосмоки. Всього найкращого, будьте здорові!